Доброго дня всім! Сьогодні розповім про ось таку малечу, яка живе у мене в банці на керамзиті. Виросла вона на зрізаному квітконосі. Але все по порядку. Буду розповідати і показувати, що зараз у мене цвіте. Дуже багато хто з любителів орхідей пробує виростити дітку на зрізаному квітконосі. В інтернет-просторі безліч відео на цю тему. От і я не виняток. Теж провела кілька експериментів. Про них і моя розповідь. Хто не знає, коротко скажу, що коли орхідея відцвітає, у неї часто залишаються здорові зелені квітконоси, але вже без квітів. Багато хто так і залишає ці палки стояти в тому виді, якими вони стають після відцвітання. А багато хто відрізає частину квітконосу до живої бруньки, тобто ту частину, на якій росли квіти, після того, як вони опали, обрізають, а іншу половину квітконосу залишають стояти, якщо ж, звичайно, орхідея її не засушила. І от так буває, що стоять на підвіконні відцвілі рослини з великою кількістю зелених палок. Хто цього не любить, а таких теж є багато, то просто відрізають квітконоси повністю. Але такі живі, тобто не засушені, навіть часто із сухими плівочками на бруньках, вітки орхідей можуть пробудити бруньки і виростити гілочку з квітами, або ж навіть і дітку. Треба відмітити, що дітку вони ростять набагато рідше, ніж вітку з бутонами для цвітіння. Так от, щоб квітконос, який залишається на орхідеї, пробудив бруньку, треба, щоб орхідея відчула перепад температур. Я, звичайно ж, говорю про здорову рослину, яка отримує необхідну кількість світла, води та поживних речовин. Але зараз тема дітки на зрізаному квітконосі. Тобто живий, здоровий квітконос з живими бруньками можна зрізати і помістити в вологе світле середовище. Такий собі парничок. І він, квітконос, сам, без орхідеї, може виростити дітку.
В інтернет-просторі є багато відео, як нову молоденьку орхідею дуже просто вирощують в контейнерах або ж в пластикових пляшках на вологому моху сфагнум, або ж на дно пляшки лиють трішки води. Я експериментувала різними способами. Деякі квітконоси дуже швидко жовтіли, і я їх викидала. А деякі все ж пробуджували бруньки і починали ростити віточки для цвітіння. Такі віточки теж видаляла, так як вони не розквітнуть. Останній мій експеримент почався ще з весни 2024-го. З кількох квітконосів до вересня залишився один. Ще тільки додам, що на дні пляшки була невелика кількість води з розтовченими одною таблеткою активованого вугілля та половиною таблетки бурштинової кислоти. Активоване вугілля боролось з цвілістю, а бурштинова кислота активізувала процеси в квітконосі. І от, в вересні, коли я вийшла з відпустки на роботу, мене чекав сюрприз. Через стінки пластикової пляшки я побачила маленький листочок на квітконосі. Всього лиш маленький листочок, але моїй радості не було меж, і я зробила велику помилку. Вийняла квітконос з маленькою діточкою з бутилки і пішла всім показувати. Не дивно, що вже за кілька днів квітконіс пожовк. Ось так, як на фото. Була осінь, температура на вулиці ставала все холоднішою. Тому я не придумала нічого іншого, як забрати дітку орхідеї додому, відділити від жовтого квітконосу і положити в маленьку баночку на вологий керамзит. Баночку накрила плівкою та зробила проколи зубочисткою. Періодично плівку знімаю і змащую листочок з обох сторін соком алої. Вставлю кілька фоток, ось така малесенька вона була. Просто листочок, та я кажу, вона, тобто діточка орхідеї. Ось на фото вона 17 жовтня, близько 3 см. Всього лиш 3 см повної довжини, або ж 2 см довжини самого листочка. А в листопаді листочок навіть на кілька міліметрів підріс. Шансів вижити і прорости такому малесенькому листочку просто дуже, ну дуже мало. Не хочу сказати, що шансів зовсім немає, тому що іноді чудеса все-таки відбуваються. Але погодьтесь, що шанси мізерні. Та в цілях експеримента я доглядаю за діткою. А там побачимо, що буде далі. Всім дякую за увагу.